Ми сьогодні будемо про доступ до публічної інформації, і сьогодні в нас присутні представники органів державної влади, які безпосередньо опікуються питаннями доступу до публічної інформації і несуть на своїх плечах реалізацію норм цього закону, достатньо, скажімо так, вибагливо до державного службовця. Але з іншого боку, це, напевно, одна з найбільш незапланованих успішних реформ команди Януковича. І е, вже більше року е, закон діє, і можна сказати, що, на жаль, ще немає такої повної дружби між нормами закону і е, органами влади, виконавцями. Тому о, експертна наша група, яка представлена е, авторами е, цього дослідження, цих рекомендацій, е, вирішила трошки допомогти і собі, в першу чергу, тому що нам постійно доводиться консультувати чи органи влади, чи громадян, медіа, які потрапили в якісь проблемну ситуацію з доступом до публічної інформації, і органам влади, і безпосередньо громадянам, які хочуть швидше, легко і якісно отримати відкриту публічну інформацію. Ми зібрали таких більше сорока найбільш популярних питань або проблемних, назвемо так, і сформували це в два розділи, які ви маєте в вигляді цієї брошури. Це загальні питання щодо доступу інформації, велике дуже, ну скажімо, коло питань пов'язане з конфіденційною інформацією про особу, як правильно надавати цю інформацію, наприклад, там заробітні плати державних службовців, це конфіденційна чи не конфіденційна, як надавати, чи з прізвищем і його посадовий оклад, чи, чи тільки загально, що фонд заробітної плати по міністерству складає таку суму, що з цього приводу говорить закон. Другий розділ – це службова інформація, це також величезне, ну скажімо так, коло питань, які потребують ще і навіть правового уточнення, тобто де ж ставити і як цей гриф Д С К, і які документи можна надавати, і взагалі, чи може бути наданий запит на запит документ з грифом для службового користування. Четвертий розділ – це розгляд та задоволення запитів, тобто такі загальні процедурні питання. Четвертий – це система обліку публічної інформації, також, скажімо так, питання, яке потребує ще його, скажімо, вдосконалення, створення всіх необхідних публічних реєстрів інформації і так далі. Шостий розділ – це оприлюднення інформації, тобто обов'язково оприлюднення інформації, яке вимагає закон, проєктів, актів і так далі. Що тут має відбуватися? Ну і, звичайно, не менш важливий розділ – це відповідальність за порушення закону та оскарження порушених прав. Які тут є гарантії і захист для самих державних службовців, і які є правові гарантії для громадян, які вважають, що їхнє право порушено.
Стане значною мірою в пригоді публічним службовцям, Ми вже неодноразово намагалися роз'яснювати закон про доступ, в тому числі це був і коментар науково-практичний до закону, і два видання методичних рекомендацій, і ця брошура якраз є продовженням тієї лінії з приводу впровадження закону про доступ до публічної інформації, оскільки закон мало прийняти, проголосувати в Верховній Раді і щоб він був підписаний президентом, опублікований. Необхідно також дбати, щоб сформувалася належна практика виконання закону, і я сподіваюся, що ця книга буде багато сприяти тому, щоб сформувалася належна.
Видання, воно продовжує серію тих попередніх роз'яснень, які видавалися, які були згадані. Це і методичні рекомендації, і науково-практичний коментар, і намагається в іншому форматі, в іншій формі дуже стислі відповіді на, на, на дуже чіткі і конкретні запитання. При цьому ми вибирали ті запитання, які найчастіше задають службовці на тренінгах, на інших зустрічах, коли ми намагаємося пояснити, яким чином слід застосовувати закон. Два розділи, про які я згадував, які я безпосередньо готував, це розділ про конфіденційну інформацію про особу, це та сфера, де виникає, можливо, що найбільша проблема при застосуванні. Дуже часто посилання на конфіденційність інформації, на те, що це є персональні дані, використовуються для обмеження доступу до інформації. Не завжди це є щирим захистом персональних даних, дуже часто це просто є підстава для того, щоб не надати доступ. Але також є багато випадків, коли існує нерозуміння того, як слід діяти, коли в певному документі наявна інформація про фізичну особу, яким чином відокремити захист персональних даних від доступу до публічної інформації, коли надати перевагу суспільному інтересу, а коли має бути перевага інтересів захисту приватності фізичної особи. Також те саме стосується і захисту юридичної особи, оскільки закон про доступ до публічної інформації, закон про інформацію відносить до категорії інформації з обмеженим доступом також відомості про юридичну особу, яка вона визначила таким, що є конфіденційною. Тому на конкретних прикладах, насамперед це те, що стосується бюджетних коштів, державного та комунального майна, ми спробували показати, яким чином слід діяти, якщо надходить запит на документ, в якому існує інформація, скажімо, про виділення земельної ділянки чи про виділення квартири певній фізичній особі. При цьому вказується, наприклад, склад сім'ї цієї особи, чи її попереднє місце проживання. Ми чітко розмежовуємо, що якщо це є інформація про розпорядження бюджетними коштами чи бюджетним, чи, чи державним, чи комунальним майном, то ця інформація в цій частині, цей документ не може бути закритий в доступі. Якщо в цьому ж документі існують інші дані, які не стосуються цього майна, то ця інформація є конфіденційною і вона має бути викреслена і іншим чином закреслена.
Такі випадки також згадуються і в інших сферах, у тому числі те, що стосується юридичних осіб, оскільки дуже часто виникають ситуації, коли, скажімо, це договір із юридичною особою про державні закупівлі чи договір про оренду певного майна, і юридична особа вважає цей документ конфіденційним. І виникає проблема у розпорядника публічної інформації, яким чином вирішити, чи задовольнити прохання юридичної особи не розкривати цю, цю інформацію, чи виконати закон і надати цей документ, оскільки він стосується використання бюджетних коштів. Інший розділ про службову інформацію також досить проблемна сфера, також пов'язана з тим, що в законі не досить чітко визначені ці положення, є певні суперечності, зокрема щодо переліку службової інформації, щодо категорії службової інформації, двох підстав, двох типів відомостей чи документів, які можуть бути віднесені до службової, та та, та, та практика, яка вже з'явилася в Україні. Тому ми намагалися дати поради, вирішити окремі з цих питань в межах чинного закону, зрозуміло, і це, в принципі, на нашу думку, є можливим. Ми зараз паралельно ведемо роботу над, внес... над, над тим, що підтримала Верховна Рада внесення змін до інших законів, а також були прийняті відповідні підзаконні акти, для того, щоб, наприклад, розмежувати два види службової інформації. Перше, це там, де йдеться про підготовчі документи, тобто внутрішньовідомча кореспонденція, яка передує прийняттю рішення, і для неї, на нашу думку, не потрібен той серйозний захист, який зараз існує для для документів Д С К, тобто згідно з інструкцією Кабінету міністрів, для цього виду службової інформації достатньо лише обмеження в доступі і не потрібні всі ці межі захисту, які передбачені. Водночас для другого типу інформації подібної, тобто інформація у сфері оборони, контррозвідувальної діяльності та оперативно-розшукової діяльності, тут можуть бути передбачені посилені заходи, і у тому числі нагляд з боку Служби безпеки. Але всі ці питання, вони ще вимагають нормативного вирішення.